Всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. І сьогодні знову такий день, коли вимкнули світло вранці. Я давно задаюся питанням, коли вимикають світло, чи можливо ці два роутера інтернету, таких, ну, телекомовських, підключити до звичайного акумулятора з автомобіля. Тому що павербанк це зараз теж штука не дешева, вони там дійсно продаються, але там, ну, сума така, що, мабуть, як і автомобільний буде коштувати. Ну, вже так трапило, що павербанка нема, автомобіль в дворі більшість стоїть, аніж виїжджає кудись. І я хочу зараз провести такий експеримент і спробувати підключити інтернет за допомогою автомобільного акумулятора. Заздалегідь я знайшов такі в мене лежали в автомобільний прикурювач такі от шнурі. Не знаю, для чого вони використовувалися. Дякую Саші Шавалюку, колись мені їх подарив, це знайомий фотограф. Я думаю, що це для якогось ноутбука вони використовувалися по гнізду. По гнізду перевірив, вони абсолютно підходять в ці ж роутери, модеми ці чи як вони там, абсолютно підходять. Єдине, що в мене виникає питання, цей на 12 вольт, цей на 9 вольт. Ізначально хотів попробувати від крони одного запустити, другого від автомобільного акумулятора. Але десь почитавши в інтернеті, пишуть, давай 12 вольт на той, давай 12 вольт на той, і нічого, мов, страшного не буде. Тобто зараз я йду на двір до автомобіля, щоб дивитися, як ці, ну, що зараз придумаю, ці розетки до плюса-мінуса автомобільного акумулятора під'єднаю. На жаль, припаяти в мене зараз його не вийде, тому що світла таки немає. Але я попробую якось просто прикрутити, щоб нічого тут не, ну, щоб нічого не відрізати тут і не плюс-мінус, щоб якось по-хазяйськи було за рахунок розетки. І буду надіятися, що ці роутери не погорять від автомобільного акумулятора. Буду надіятися. Вже як погорять, то вже буде, що є, то є, то вже будемо той мати. Експеримент проводжу, до речі, вперше, не тобто ж не відео записую. Так же само, як оце ви бачите, так само я все це бачу. Тобто вперше не підключив відразу і потім відео почав знімати, а все роблю разом з вами. Отже, не переключаємось. Отже, одна хвилина і ключик на 8. Клеми зняті. Акумулятор заносимо зараз в хату. Знайшов якісь провода тоненькі різних кольорів, щоб не переплутати де плюс, де мінус. Ну, я надіюсь, грубі вони, мабуть, і не потрібні. Товщина, я не знаю, яка тут. Тоненькі. Отже, будемо пробувати. Отже, акумулятор в хаті під'єднаний. Ну, такі ці розеточки я поробив. Паяти, на жаль, не зміг, його потім потрібно буде припаяти. Зараз немає світла, то я ніяк не припаяєш.
Просто там такі є дирочки, прикрутив і надів такі кембрики з капельниці. І тут так само, там всередині так само подібно, там також дирочки. От. Тут бажано було б якісь крокодили, якісь такі застіжки. Тут просто під'єднав провода плюс, плюс, плюсом, два плюса. Ну, з двох розетки два плюса. Сюди і два мінуса на мінус. Такі от резинки надягнув. Ну що ж, буду пробувати зараз. З Богом, кажуть, ні пуха, ні пера. Одною рукою незручно знімати. Так. Так, так, так. Що ми бачимо? Опа, контакт пішов. Контакт пішов. Лампочка загорілась одна. Так. Підключаємо. От, ёлки-палки, незручно, що капець. Підключаємо другу розетку. Наш другий цей роутер. Поки що не бачу, щоб що засвітилося, на контакт пішов. Бачимо по тому, що у нас світить лампочка. Тут вже дві, вже три лампочки засвітилось. О! Засвітилося вже і тут щось. Отже, почекаємо зараз хвилинку другу. Та й перевірю зараз в телефоні, чи з'явився інтернет, чи ні. Судячи зі всього, що повинен бути, все світить. Отже, мережу показує по налаштуваннях Wi-Fi. Показує, що є всі позначки. Тобто все є. От Facebook. Тобто спосіб дієвий, не знаю, як там хто що скаже, що напише, чи надовго, чи ні, але воно працює. Не знаю, скільки воно буде дійсно працювати, на скільки годин. Я думаю, що акумулятора автомобільного вистачить на дуже довго. Отже, ставимо лайк, підписуємось на канал. До нових зустрічей. Гарного дня та мирного неба над головою.